Друзі, всіх вітаю, з вами Оля, ви в мене на кухні, і у цьому відео будемо робити заготовки на три дні. Приготуємо одразу сніданки, обіди та вечері, щоб наступні три дні не доводилося витрачати час на приготування їжі. І, звісно, всі ці прийоми їжі ідеально підійдуть для схуднення та здорового харчування. Але перед тим, як ми почнемо, нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ще підпишіться на мій Instagram, бо там ще більш цікавого та корисного контенту. Перше, що я буду робити, це підготую куряче філе для салату на вечерю. У мене тут його шістсот грамів у сирому вигляді, посипаю його сіллю та спеціями з обох боків. Спеції беремо натуральні, без солі та підсилювачів смаків, ароматизаторів у складі. Запікати філе буду у аерогрилі, це мій найулюблений спосіб, бо там курка виходить соковитою і дуже ароматною, але так само можна запікати у духовці. Випікаємо тридцять хвилин при сто дев'яносто градусів. Тим часом підготую грибочки, бо вони також знадобляться нам для салату на вечерю. Тут в мене триста грамів печериць, вони у мене невеликого розміру, тому просто розрізаю їх навпіл. Розігріваю сковорідку та додаю масло гхі, одну столову ложку. Додаю на сковорідку гриби, накриваю кришкою та на середньому вогні залишаю на п'ять хвилин. Тим часом наріжу декілька зубчиків чеснику. Вони до грибів завжди не будуть зайвими. Грибочки вже виділили сік, додаю часник та обсмажую так ще декілька хвилин до готовності, поки повністю рідина не випариться. В готовому вигляді в мене тут вийшло двісті сорок грамів грибочків. На здорове харчування набагато легше переходити, якщо у вас є готове меню. Яке меню обрати для себе? Можу порадити зараз звернути увагу на меню двадцять один день. Воно розраховано на три тижні і включає в себе багато смачних рецептів, які зроблять ваш раціон різноманітним та точно не скучним при здоровому харчуванні. А якщо навпаки у вас недостатньо часу на приготування їжі, можу порадити звернути увагу на раціони базовий та баланс. Вони складаються з максимально простих страв, які не потребують багато часу для приготування. Отже, кому цікаво, залишаю для вас посилання на каталог меню у описі під відео. Філе, до речі, вже готове, остужаємо його. Його можна так само приготувати не тільки в аерогрилі, а й в духовці, а навіть і на сковорідці у пергаменті. Охолоджене філе я нарізаю на ось такі шматочки, кубики середнього розміру десь два на два сантиметри.
Взагалі, запечене філе можна використовувати не тільки для салатів, а взагалі для будь-яких страв. Це така універсальна страва, яку я готую дуже часто. Для наступного рецепту я беру двісті грамів брокколі та двісті грамів цвітної капусти. Обидва вони заморожені у мене. Тепер я нарізаю їх на невеликі шматочки. Щоб нарізати було легше, я залишила їх при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Також беру томати чері, їх просто розрізаю четвертинками. Їх тут в мене сто п'ятдесят грамів. Далі беру п'ять яєць та поєдную їх разом у мисці. Додаю трохи солі та перцю та двісті мілілітрів молока. Ну а тепер добре перемішую. Додаю дві столові ложки борошна з твердих сортів пшениці. Можна також використовувати цільнозернове борошно або будь-яке інше. Далі беру форму для випікання та трохи змащую її вершковим маслом. Спочатку додаю овочі, брокколі та цвітну капусту, а зверху чері. І заливаю це все яєчною масою. На терці натираю сто грамів сиру, у мене сир сулугуні, посипаю зверху та ставлю у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок п'ять хвилин. Тепер займемося приготуванням обіду. На цей раз в мене буде запечена сьомга. Я взяла п'ятсот грамів філе та нарізаю кубиками. Окремо в мисці беру п'ятдесят мілілітрів соєвого соусу, одну чайну ложку гірчиці та добре перемішую. Тепер у цю суміш відправляю рибу та додаю кунжут. Перемішую та залишаю так хвилин на п'ятнадцять. Також буду запікати в аерогрилі, викладаю пергамент на дно, але це не обов'язково. Викладаю зверху рибу та ставлю її випікатися на двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусів. Також на гарнір приготую рис. Тут в мене рис басматі, його треба добре промити декілька разів до чистої води. Перекладаю у каструлю, додаю трохи солі, тут в мене одна чайна ложка, та заливаю чистою водою холодною, так щоб рівень води був на два пальця вище за рис. Ставлю на вогонь та доводжу до кипіння. Після того, як вода закипить, накриваю кришкою та готую на повільному мінімальному вогні п'ятнадцять хвилин. Далі вогонь вимикаю та залишаю під закритою кришкою ще хвилин на п'ятнадцять. Саме так я і готую рис, щоб він був розсипчастим та смачним. Далі беремо сковорідку, додаємо на неї приблизно сто мілілітрів води, одну чайну ложку солі та одну столову ложку олії. Відправляємо у неї брокколі, у мене двісті грамів заморожених, нарізаних на шматочки середнього розміру. Також беру декілька зубчиків чеснику та подрібню їх ножем.
Після того, як брокколі приготуються десь хвилин п'ять під закритою кришкою, додаю сюди часник та тепер готую на середньому вогні без кришки до тих пір, поки повністю рідина не випариться. К тому часу брокколі вже будуть готові. Це потребує приблизно сім хвилин. Риба в мене вже запіклася, ось така красива та апетитна вона вийшла. Тепер мене залишилося тільки підготувати деякі овочі для салату. Це у мене томати чері, їх просто розрізаю половинками та листя салату. Листя салату нарізаю невеликими шматочками, щоб було зручніше їх додавати у салат. Тепер беру ось такі три банки, вони кожна об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів, і в них буду збирати салатик. Спочатку робимо заправку: одну столову ложку йогурту, одну столову ложку оливкової олії, одну чайну ложку гірчиці, також одну чайну ложку вустерського соусу або соєвого соусу, якщо у вас його немає, та дрібка солі і одна чайна ложка сушеного часнику. Тепер перемішуємо, щоб соус був однорідним. До речі, це не тільки смачна заправка для салатів, а його ще можна використовувати як доповнення до м'ясних страв, бо він дуже смачний. Тепер в кожну банку додаю по сто п'ятдесят грамів приготовленого курячого філе. Грибів по вісімдесят грамів, так само чері приблизно по вісімдесят грамів і трохи зелені зверху. І ще зверху додаю одну столову ложку насіння гарбуза. На цьому заготовка салату готова, просто накриваємо кришкою і залишаємо у холодильнику. Запіканка з яйця та овочів в мене теж готова, вона піде на сніданок, розділяю на три частини та наповнюю контейнери, щоб було зручніше зберігати. Ну а тепер обід. На гарнір в мене рис, на порцію йде сто п'ятдесят грамів вже приготовленого рису, вісімдесят грамів запеченої риби і сто грамів приготовленої брокколі. Буквально за декілька годин в мене готові заготовки сніданків, обід та вечері на наступні три дні. Зберігати їх, звісно, буду у холодильнику. Салат перед вживанням просто перекладаю у тарілку. Овочі у ньому залишаються хрусткими і сам взагалі він дуже добре просочився соусом і дуже смачний, ніби я приготувала його щойно.
На сьогодні це все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду рада побачити ваші вподобайки під цим відео, а ще підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. З вами була Оля, побачимося з вами у наступних роликах.